Новий рік закінчився, і я тепер головна. Тож чи не могла б ти спуститися вниз і допомогти мені привести все до ладу? Назад туди? О, ні, це точно ні. Домовились з тобою ми, що не буде так, як було завжди. То хаска до бухла пустив, а Адам знов не співав, а ви в радіо демон геть здурів, поклав дохлятину на стіл. О, як мені забути це все? Невже забула, хто така, ти пекла королева? Не кричи, ще й досі голова тріщить. Нікуди не збираюсь ти, будь ласка, принеси води. Добрий вечір, я придумав новий тост. Ми вже за кожного пили, тож час далі іти. І цього разу наша тема емоції. Настав час пити за дружбу, за щастя. Ти дістав! Оскільки ще тільки перше число, ми продовжуємо гучно святкувати на все місто. А скільки святкових ефірів нас чекає? Гучно святкуєш тут тільки ти! Е, ні, ваша високість, підіть і розберіться з цим бедламом. І ще один алкоефір, і я його <coughs> голос зірвала через вас. Окей, ну що ж. Хтось має зупинити цей хаос. Його знайду і приймач відберу. Але спочатку Лют допоможе мені туди дійти. Та за що?